Після провального сезону керівництво Луганської «Зорі» приймає непросте рішення продовжити контракт з Володимиром Народним ще на один сезон, але з чіткою умовою: якщо команда не виходить у єврокубки, це буде останній сезон тренера. Перший крок Народного – зміна тактики. Те, що працювало раніше, більше не дає результату. Вже після перших тренувань стає зрозуміло, не всі гравці готові до нових вимог. Водночас Володимир Народний приймає рішення, частина гравців отримає другий шанс. Тренер відкрито говорить, у новій системі важливі не імена, а готовність працювати. Але є й ті, на кого Народний більше не розраховує. Хтось відправляється в оренду, хтось виставляється на трансфер, хтось не вписується в нову модель гри, а хтось просто не виправдовує довіру. У цьому підході багато хто бачить риси Віталія Кварцяного – дисципліна, вимоги і нуль компромісів. Не готовий – значить не готовий. Команда розпочинає жорстоку чистку складу. Для Володимира Народного це шанс довести, що він заслуговує залишитись. Всім привіт, з вами Народний Плей, і як я обіцяв, сім лайків і другий сезон кар'єри за Зорю. Приємного перегляду. А перед переглядом постав лайк, підпишись на канал та напиши в коментарях, чи сподобалось відео. А розпочинаємо цей випуск з хорошої новини. Матвій Пономаренко – повноцінний гравець Зорі. Контракт на п'ять років. І ось список потенційних гравців Зорі. Кусія Саре, Ісаке Сілва, В'ячеслав Суркіс, Акоста вільний агент, Давід Алаба, звичайно, нереалістично, але хто його знає, що в нього в голові. Альмада Монтейро, Тома Башич, Бранкович, Якірович, Шарліс. Ці гравці, що в клубах, звичайно, підуть до нас в оренду. Ну, трансфер ми не розглядаємо, бо в нас немає грошей, на жаль. Хіба що нападника можна взяти. Але, звичайно, будемо чекати на інформацію від скаутів, а поки що відправляємось у молодіжну академію. І звідти до основної команди переводимо Степана Макаренка. Потенціал не дуже, але на один сезон згодиться. Тому давайте зв'яжемось з Кусія Саре, з форвардом з Баварії. Після довгих перемовин з головним тренером Баварії ми завершуємо ці переговори. Баварія хоче не менше як три мільйони та вісімсот тисяч. А далі вступаємо в перемовини з Тома Башичем та успішно підписуємо контракт на два роки. А на черзі Дарко Бранкович, вісімнадцятирічний центральний захисник. Та закриваємо перемовини контрактом на п'ять років та зарплатою чотири тисячі в тиждень. Ну і далі повертаємось до Кусія Саре, на цей раз пропонуємо оренду. Оренда з правом викуп. Що і тут вони віддають гравця за мільйон шістсот п'ятдесят? Я не розумію логіки цієї гри, але нам це на руку, тому ж якщо він заграє, ми його придбаємо, якщо ні, то ні. Але залишилось дочекатись на відповідь від самого гравця. Ну що ж, перший поєдинок в новому сезоні. У воротах, звичайно ж, Бурак Бозан. Справа в захисті Вантух, зліва Жуніньо, в центрі Педросо та Жордан, опорник Башич, справа в півзахисті Кане, зліва Глушенко, під нападниками Віталіс та на вістрі атаки Пономаренко та Борячук. Пономаренко з центра поля та погнали. Скидка головою. Вантух. Ібрахім Кане.
І пускає на Пономаренка, той пробиває з гострого кута і, на жаль, нікого на добиванні. Костенко по лівому фланзі, Педросо. Неперевершено. Пас на Краснопіра. Краснопір ще передача. Бурак вже показує з першого поєдинку. І перший тайм завершено поки що нуль нуль. І після першого тайму Башич міняє Башича. Педросо. Хорош. Чачо. Передача в руки для Бурака. Жуні. <clears throat> Борячук. Куди ж ти? Ах, добре віддав. Кане. З розвороту. Добре побачив Борячук Кане і могло б завершитись краще, якщо чесно, але хоча б так, хоча б є якісь моменти, і це добре. Ой-ой-ой, яка ж помилка від захисту Карпат. І атакуємо. Борячук в штрафному майданчику. Пробиває так, Зоря попереду. Нарешті ми відкриваємо рахунок в цьому поєдинку. Ну і хто його знає, можливо, не продавати Борячука. Точніше, не віддавати в оренду. І знову на Кане. Кане... Льюіс пробиває, Кліщук на місці. Наш Пономаренко. Карабін. Передача на Бруніньо, Бурак. Сезон новий, а герої залишаються ті самі. Борячук віддавав передачу, але фінальний свисток і Зоря розпочинає цей сезон з перемоги. Ну і, звичайно, задоволений Володимир Народний, новий стиль, новий сезон та нові цілі. Після поєдинку з Карпатами отримали відповідь від скаута стосовно Ісака Сілви. Шахтар хоче чотири мільйони, але є шанс закрити трансфер за два з половиною мільйони. Давайте дві двісті п'ятдесят та двадцять п'ять. Ну і Шахтар погоджується. А це значить, що, можливо, Ісака Сілва приєднається до нашої команди, але рішення прийме, звичайно, сам гравець. І офіційно, Ісака Сілва гравець Зорі, контракт на п'ять років. По трансферах поки що все, але пишіть в коментарях, можливо, у вас є якісь пропозиції, я обов'язково все розгляну. Але, звичайно, ми розглядаємо гравців тільки в оренду. Переговори по Кусі Асаре, на жаль, зірвалися. Поєдинок проти Вереса поступаємось з рахунком два нуль. Через технічні причини я не можу грати проти Вереса, але, можливо, в наступному оновленні моду все буде окей. Як ви бачите, з кожним днем в нашій команді все менше та менше гравців. Хто хоче грати, той буде грати, хто не хоче, до побачення. Ну і справжній виклик вже на початку сезону, далі ще Полісся, Динамо, Судаков повернувся в Шахтар, нічого собі. Невертон по лівому фланзі. Закидає Еліас для Невертона, удар по воротах, стійка! Судаков, передача на Еліаса. Еліас в штрафному майданчику, удар по воротах, на цей раз просто без шансів. І після першого тайму мінімально поступаємось нуль один. Криськів. Передача на Еліаса. Еліас скидує на Невертона, і це два нуль, і це, я не знаю, кінець чи ні. Вітальїс на Льюїса. Льюіс дає на Пономаренка, удар по воротах два один. І залишається двадцять. Гол не зараховують? Ну, швидше всього, офсайд.
Марлон. Передача на Невертона. Пробачає просто. Ой, що ж ви робите? Що ж ви робите, Еліас? Точніше, Бурак, хорош. Марлон. Бондаренко три нуль. Ну, це вже точно кінець, хто б що не казав. Ну і фінальний свисток, поразка три нуль. Ну що тут ще казати? І скаут нам підкидує ідею підписати Дугласа Ауреліо. За двадцять п'ять голів, вибачаюсь, ти хоч триста двадцять тисяч, без проблем, аби ти забивав. Ми погоджуємось, тому ласкаво просимо до нашої команди. І дуже вчасно наша команда підписала форварда, адже Андрій Борячук покидає нашу команду. Відправляється в Віторію з Португалії на два роки в оренду. Тому в заключному поєдинку на сьогодні Ауреліо дебютує. У воротах Бузан, зліва в захисті Макаренко, справа Жуніньо, в центрі Бранкович та Жордан. Опорник Башич, справа в півзахисті, Кане зліва, Віталій під нападниками Ісаке. Та на вістрі атаки Ауреліо зліва, справа Пономаренко. В штрафному майданчику. Удар Бурак тягне. Дуже добре, але атака продовжується. Назаренко. Передача в центр Крушинський, передача на Філіпова. Без шансів для нашого голкіпера. Назаренко розвертається. Ой, Бурак, хорош добивання знову Бурак. Ну невдале добивання. Ось вони проблеми минулого сезону. Добре, що Філіпов зараз пробачив, зараз навіс. Удар по воротах Бурак. Ауреліо. Ауреліо. Та як він пасує? Ой, договорився, ой, договорився. Якби не Бузанчик, я би не знаю. Назаренко в штрафному майданчику. Бурак Бузан. Як же я його люблю. Дуже багато проблем нам приносить цей гравець. Гуцуляк пробиває два нуль. І після першого тайму нуль два. На другий тайм Льюіс замінить Віталіса. Шепелєв на ударній позиції, Бурак переводить на кутовий. Шепелєв знову на ударній позиції. Знову, знову, але на цей раз Жордан, Тома Башич. Що ж ти робиш? Що за, що за нерозбериха? Дуглас заробляє пенальті. Але сенсу вже немає на це пенальті. Ну і Пономаренко підходить до м'яча, розбігається по центру, пробиває. Пономаренко, ух, яка ж передача на Ауреліо. В штрафному майданчику пробиває. Ось він дебютний м'яч нашого нового бразильського нападника. Філіпов розвертається, б'є Бурак. Єдина наша надія на цей сезон. Ну і фінальний свисток, дуже прикра поразка з рахунком три один. Вітаємо Полісся, вони на це однозначно заслужили. Ну і вибачте, я вас обманув, все ж таки поєдинок проти Оболоні ми зіграємо. А тепер вже точно на заключний поєдинок на сьогодні. Зліва в півзахисті Сміт, під нападником вийде Глушенко. Суханов в центр. Слободян на Суханова повертає, пробачає він нас.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, знову Суханов нас пробачає на цей раз. І Теслюк зараз пробиває Бурак Бозан. Добивання рикошет небезпечно було. Небезпечно і Суханов. Яка ж помилка в захисті. Бранкович. А це вже, це вже точно, швидше всього, останній сезон. Після першого тайму горимо нуль один. Нестеренко. Чех. В штрафному майданчику Жордан перехоплює і втрачає, втрачає. Очевидно, втрачає. два нуль. Теслюк. Бурак вийшов, але стійка добивання. Я б не здивувався, якби наш гравець так добив, але тут нам реально пощастило. Теслюк з розвороту, Бурак. На Теслюка, Теслюк. Центр на Слободяна, Слободян далі пас. Суханов з розвороту. Крапка. Ще удар. І фінальний свисток нуль три. Такі от справи, і, чесно кажучи, я не знаю, як бути далі. Це просто жах. Порекомендуйте в коментарях, можливо, тактика погана, можливо, я не знаю, ще щось. Після перемоги над Карпатами мені здавалося, що гра якось наладилась. Полісся та Шахтар я не враховував, тому що, ну, це сильніші команди за Зорю, але Оболонь. Але давайте сильно на цьому не зациклюватися. Ставте лайки, якщо сподобалось відео, підписуйтесь, та з вами був Народний Плей. На все добре.